Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні граємо у гру «Вибери одні двері. Розкішне видання». За цими трьома дверима приховані неймовірні призи – елітні авто, діаманти чи грошовий джекпот. Ваше завдання – довіритися інтуїції та зробити вибір. Обирай мудро. Вибери одні двері. Зроби свій вибір. Які з цих трьох дверей приховують твій подарунок? Час настав. Не поспішай, довірся своїй інтуїції. Які двері сьогодні виграшні? Ризикуй, або ж зіграй безпечно. Вибір за тобою. Це гра інтуїції та долі. Які двері принесуть тобі удачу? Обирай мудро. Вибери одні двері. За якими дверима сховався новенький спортивний автомобіль? Вибери свої двері до багатства і елітного життя. Зроби свій вибір. Час настав.
Який з трьох багатств ти обереш сьогодні? Розкіш чекає. Які з цих трьох дверей приховують твій подарунок? Які двері сьогодні виграшні? Не поспішай, довірся своїй інтуїції. Це гра інтуїції та долі. Які двері принесуть тобі удачу? Ризикуй або ж зіграй безпечно. Вибір за тобою. Розкіш чекає. Вибери свої двері до багатства і елітного життя. За якими дверима сховався новенький спортивний автомобіль? Обирай мудро. Вибери одні двері. Зроби свій вибір. Який з трьох багатств ти обереш сьогодні? Дякуємо, що грали «Вибери одні двері. Розкішне видання». Сподіваємося, ваша інтуїція сьогодні виграла головний приз. Якщо вам сподобалася гра, поставте вподобайку, підпишіться на Брейніка та поділіться відео з друзями. До зустрічі в наступному відео.